Бог в поміч! Всім привіт! Ми сьогодні на Городоччині у наших партнерів. Сьогодні посівна кукурузи і вже частину посіяли, тут ще сіємо. Що вирішили поки ґрунтове не вносити, бо земля суха. Надіялись на дощики, але дощики не пішли. Тому будемо дивитися, якщо піде дощик, ще внесемо, якщо ні, то будемо працювати вже по сходах. На даному полі сіємо кукурудзу Lidea ЛІД тридцять три нуль шість Ц, міжрядді сімдесят, висів вісімдесят тисяч насінин на гектар. Не знаєте, що, коли, як, звертайтесь до представників ТОВ Т П «Агрохім-Партнер», завжди раді вам допомогти.